Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Так, топ-5 поки тримаюся, оборона. Угу. Один раз напали. Оборона А. Ну, в принципі, добре. Що ж, поїхали, подивимось. Бернадет. Оцей теж дуже неприємний. Він так морозом труїть дуже сильно. Траплявся мені. Ось питання. Напевно, все ж таки краще взяти Гренделя. Він може чинити супротив Бернадет. Ну і Локі залишимо. Давайте поїхали, подивимось. Така потужна оборонка. 8100. Угу. Чудове поле. Дуже багато синього. Є синій кріс. Синій кріс. Питання, чи він потрібен. Ну, давайте зробимо. Ух, два синіх кріса, все взірвалось. Це дуже погано, що стільки влетіло синього. Але добре, давайте тоді заблокуємо. Кого зможемо, там же ці стекляшки. Так, добре, давайте тут прокинемо зелені і зробимо, напевно, червоний кріс. Так, цей вийшов з картини, але у нас зарядилась Регін, тому будемо бити. Так, добре, давайте сині в пустоту прокинемо. Так, Локі в нас є. Так, скільки він буде в картині? Два ходи. Добре, давайте ось так. Бабулька вийшла. Давайте ще один хід зробимо. У нас повинен вийти Локі. І знов копіюємо бабулю. Угу. Так, тепер Елканін і Азлар не заблокувалися, але у нас є для цього Сладгос. Так. Ну, давайте бити сюди. І ось тут зробимо ось так. Там будуть зелені. Угу. Може, розіб'ється. Так, розбився. Б'ємо ось так, зарядимо Армана.
Так, бабулька від'їхала чудово. Купа жовтих. Це добре. Так, вмикаємо Романчика. І десь обережно прокинуто, але там комбо летить. Давайте зелені. Так, чудово. Б'ємо. Ну тут Арман вже закінчить. Скоріш за все, обережно неправильно сходив, не помітив, що комбо буде. Але то нічого, вже тут все закінчилось. Так, добре, поїхали далі. Наступний бій. Так. Стекляшки, стекляшки. Вони, напевно, сладга пробивають. Тут взагалі 8300. Ось питання, питання. Локі залишати чи чим він мені тут допоможе? Напевно, нічим. Давайте, може, візьмемо ось цього Рікарка. Може, якось будемо блокувати. Ну, поїхали. В когось ману можемо вкрасти, якщо зарядимось, звісно. Так, що ми маємо? Трішки червоних, трішки синіх, які нам не потрібні. Трійка зелених, жовті розкидані. Можемо зробити ось так, трієчку зелену, там буде трійка жовтих. Поки теоретично там, де Віку можна прокидати. Так, робимо червоний кріс. Це дуже погано, що ми не встигаємо зарядити сладга, а там вже майже заряджений домівент. Він нас просто спалить. І ось куди бити, зараз Віка полікує. Нам потрібно якось жовті зарядити, а жовтих два камінчика на полі.
Ну, ми не проб'ємо стільки, 4000. Тут 3700. Ну, добре, давайте ось так. Прийдеться, напевно, зривати кріс. Так, того відправили в сон. Ну, це добре. Давайте тоді ось так. Може, десь все ж таки жовті зберуться. Не хотять жовті збиратись. Так. Добре, давайте ще ось так. Там же той ману ріже. Дуже-дуже неприємна ситуація. Добре, давайте отак зірвемо, там зберуться зелені. Так, домівент. Мінус Аурікарк. Тихо. Давайте ось так, ось так зарядимо романчика. Ще раз б'ємо сюди тепер Арман і зарядимо Сладга. Тепер жовті поїхали, але ж цей ману зріже. Дуже неприємно. Скільки зелених. Нам зелених не вистачить. Давайте ось так, може ще десь зелененькі приїдуть. Так, ну того ми доб'ємо. Сподіваюсь. Так, зарядився Арман, добре. Єдине погано, що немає у нас лікаря, а в них лікар є. Так, вже немає. Все. Добиваємо. Чудово. <clears throat> Ну тут важко вже було. Так, поїхали далі. Знов скляні. Всі скляні, Віка по центру. Дасть можливість нам трішки зарядитись. Ну, давайте поїхали, спробуємо. Все одно кращої команди в мене, напевно, не буде. Можливо, щось можна поміркувати. Так, трішки зелених, трішки червоних. Давайте ось так зелені. Ось так червоні з жовтими. Нам треба жовтих. Бачите, відображення на самого ж Аурікарка спрацювало. Добре, давайте ось таке комбо невеличке запустимо.
Ось так. Нехай вона лікує, то в принципі, поки це нам не загрожує. Зарядимо сладга. Так, цей спить. Річард. Добре, давайте ось так. Так, трішки даремно, що пролетіли жовті, але нехай. Добре, давайте лікуватись, бо щось Арманчику дуже поганенько вже. Так. Який фланг? Напевно, будемо бити сюди. Угу. Бо Річард спав, тому йому больніше прилітає. Ось так. Де зарядили регін. І б'ємо ж сюди ж. Так, добре, мінус Річард, це вже чудово. Не хотілося б, щоб Віка зараз лікувала, але вона в будь-якому випадку відлікує. Давайте ось так, може Елканін вдарить да розіб'ється. Ні, тільки одне ухиляння спрацювало. Давайте пошукаємо зелених. Армана треба зарядити, нам треба мегаміньйон. Так, скільки в нас ходів ще буде танок? Два ходи. Так, ухиляння спрацювало. Давайте трішки заберемо мани Вазлара, якщо це вийде. Так, чудово. Сладг перезарядився. Добре. Б'ємо арманчиком, ставимо мегаміньйона. Ухиляння. Ухиляння. Так, давайте трієчку червону. Оце трішки зайве. Тепер ось так. І спробуємо Азлара зарядити. Нехай він б'є, може розіб'ється. Так, цей розбився чудово. Там ухиляння стоять. Давайте спробуємо їх зняти регін. Угу. І будемо бити Віку.
Ех, трішки не вистачило. Так, скільки там? 521, 275, не догорить. Віка зарядиться швидше. Єдине, що може в неї вдарить мегаміньйон. Давайте ось так. Червоні. Так, чудово. Тепер Мар'яна може і догоріти. Угу. Ну, Вулканін вже сам. Не думаю, що він нам щось, якусь загрозу становить. Але все ж таки він тримається. Так, заряджаємось. Так. Вистачить? Вистачило. Добре. Ну тут вже дуже важко йде. Ці стекляшки. І знов скляні. Всі скляні. До речі, вони пробивають, але інколи і ухиляння працює цього сладга. Тому давайте так і підемо. Плюс сон працює, Ермана, і Орікарка. Тому, в принципі, непогано виходить. Так, трійка жовтих. І все, і купа фіолу непотрібного, і синього дуже багато. Добре, давайте ось так, може там фіолетові закриються і поле почиститься. Так, ще тут трієчку жовтих. І нам би ще трійку жовтих знизу було б непогано. Не доїхав жовтий. Але ось так можемо зробити. Тихо. Трішки зайвого, але нехай. Так, Віка полікує. Так, ну це чудове комбо було. Що ж, тепер робимо ось так. І дамо, напевно, вдарити Річарду з Елканіном. Хоча Мар'яна може ухиляння поставити. Але добре, давайте все ж таки сюди вдаримо. Угу, бо вони шотять і можуть пробити. Ну, це зайвий трішки комбо полетіло. Але нехай. Так, та від'їхала чудово. Б'ємо сюди. Так, мінус. Ну і робимо ось таке комбо. Треба жовтих шукати на перезарядку.
Ухиляння не спрацювали. Так, давайте Річард нехай б'є. Так, одне спрацювало ухиляння. Добре, тут прокидаємо. Зарядимо зараз зелених. Так, Арманчик впіймав сон свій же. Але думаю, що тут буде все добре. Сподіваюсь. Угу. Так. Так, ну добре, тут теж вийшло чудово, але ці скляні, ну, важко проти них. Угу. А ось тут дуже неприємно ця Розалінда і ще й Астрід тут є. І контратака. Ну, контру ми можемо Регін знімати. Давайте такою командою і спробуємо. В принципі, команда мені подобається. Все буде залежати від камінчика. Розалінда неприємна, тим паче, що вона по центру стоїть. Буде накидати постійно зниження шкоди. Так, ну що ми маємо? Четвірка. Жовтих давайте ось так, там буде ще трієчка. Знову купа фіолетових. Давайте ось так. І ось так скинемо зелені. Угу, так, чудово. Єдине, не зрозуміло мені, чому Аурікарк пішов в сон. А, все, я зрозумів, напевно, спрацював талант Гренделя. І він почистив якийсь дебаф, який був. Так, добре, давайте ось так Арманчика зарядимо. І вдаримо Арманом. Можливо, ми ту контру хоча б проб'ємо. Так, контру ми пробили, добре. Ось так прийдеться в розу кидати. Може, попаде Арман в неї? Ні, він попав не туди. Але нехай. Так, ну ця лікує багато. Треба Астрід забирати якимось чином.
Як це зробити, не зрозуміло поки що. Добре, давайте ось так жовті прокинемо. Це зайві червоні, але Романчик відпрацював чудово. І ми можемо в неї забрати ману. Я розумію, що можна було вкрасти мегаміньйона в Розалінди. Але, напевно, важливіше забрати спочатку Астрід. Забрати спочатку Астрід, а потім вже все інше. Тому що, ну, Сейбл вона теж відроджує, але вона відроджує тільки одного. І тому краще все ж таки забрати першу Астрід, а потім вже забираємо Сейбл. Ну, добре. Тепер ми можемо Сладга використовувати на повну, але треба його зарядити. Так, Джун, ну, він не повинен нікого пробити, але вдарив боляче. Так, давайте ось так. Тут ще жовті. Чудово. Ще жовтенькі. Так, давайте сладгом прикриємось. Заберемо мегаміньйона і спробуємо її відправити в сон, якщо вийде. Так, вийшло чудово. Зелені. І міньйони впорались. Чудово. Ну і Джун вже один тут, ну, точно нічого не зробить, тим паче в нас два мегаміньйона. І Сладг відпрацював як потрібно. Добре, важкі бої, але нам вдалося здобути всі перемоги. Так, оборона на тому ж рівні, рейтинг 50 місце. Гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.